Уподібнення. Якщо поряд два приголосних або більше, може бути уподібнення або асиміляція. Суть уподібнення полягає в тому, що один приголосний впливає на сусідній, зазвичай попередній, і змінює його за певною ознакою – дзвінкістю, глухістю, м'якістю та іншим. Наприклад, футбол. Приголосний «б» дзвінкий. Він вплинув на попередній глухий «т», і «т» став вимовлятися як дзвінкий «д» – футбол. Це явище виникає, щоб полегшити вимову слів. Уподібнення може бути за дзвінкістю-глухістю, за м'якістю і уподібнення за місцем і способом творення. Розгляньмо випадки, коли уподібнення звуків за дзвінкістю-глухістю відбувається. Отже, у нас два поряд приголосний. Визначаємо, які це приголосні – дзвінкий чи глухий. Наприклад, визвольний. З дзвінкий, в дзвінкий. Коли у нас однакові приголосні звуки, нічого не відбувається, ми їх вимовляємо чітко. Так само і коли поряд два глухих. Оптовий П глухий, Т глухий, теж нічого не відбувається. А ось коли звуки різні, може бути уподібнення. Наприклад, вести з дзвінкий перед глухою Т. Дзвінки не стають глухими, вони сильніші за глухі і не дають на себе вплинути, тому вимовляємо чітко – везти. Виняток становить тільки лише г. Перед глухими він вимовляється як х. Вогко, легко, кіхті, нігті, дьогтю. А також префікси з – зсипати і розбез – безтурботно. Перед глухими вони оглушуються. Якщо ж навпаки, спочатку глухий, а потім дзвінкий, як у слові вокзал, к глухий, з дзвінкий, дзвінкий сильний, він впливає на попередній глухий к і вимовляється як парний йому г. Вокзал.
Отже, щоб визначити явище асиміляції за дзвінкістю і глухістю, спостерігаємо за приголосними. У вас два підряд приголосних, і вони різні, один дзвінкий, а інший глухий. Тоді придивляємося до місця їх розташування. Дзвінки перед глухими не оглушуються, крім г. Тут запам'ятовуємо слова. Легко, вогко, нігті, кігті, дьогтю, дігтяр, ну і похідні від них. Звертаємо увагу також на префікси роз, без, з. Глухі перед дзвінкими оглушуються. Вони вимовляються як парні їм дзвінки. Виконаємо вправу. Натисніть на паузу і виконайте. Перевіряємо. Пам'ятаємо, що два однакових звуки не можуть уподібнюватися. Два однакових звуки не можуть уподібнюватися. Слово «сповзти», «с» глухий, «п» глухий. Отже, в цьому слові не відбуваються уподібнення. Виконаймо вправу. Розподіліть слова в дві колонки, в яких відбувається уподібнення і в яких не відбувається уподібнення. Натисніть на паузу і виконайте. Перевіряємо. Пам'ятаємо, якщо поряд два однакових приголосних, то нічого не відбувається, ніякого уподібнення. Сповзти с глухий, п глухий, значить, уподібнення не відбувається. Уподібнення також не відбувається, коли дзвінкий перед глухою. Наприклад, казка. З дзвінкий перед глухою к не оглушується. Значить, в цьому слові уподібнення не буде. Звертаємо увагу на префікси. Розтривожити. Префікс роз перед глухою вимовляється як рос. Отже, в цьому слові є уподібнення. Слово зшити. Префікс з перед глухою вимовляється як зшити. Отже, в цьому слові теж є уподібнення. Слово молодьба. Дзвінкий б впливає на попередній глухий т, який уподібнюється до парного йому д. І ми вимовляємо молодьба. В цьому слові уподібнення відбувається. Нігті.
Дзвінкий Г перед глухою Т може теж уподібнюватися. Вимовляємо нігті. Отже, цьому слові уподібнення теж є. Ось і все. Все просто. Вивчай легко.